Всеукраїнська акція з прибирання у Полтаві об'єднала більше шести сотень людей. Попрацювавши у першій половині дня, ввечері вони прийшли святкувати до парку Перемоги, де уже другий рік поспіль проходив екофест «Сади».
Найкраще не залишати за собою сміття. А для цього якраз потрібно просто змінити свідомість людей. Тому ми більше працюємо в тому, щоб розповідати людям про те, як можна вже зараз, навіть при нашій інфраструктурі, жити так, щоб продукувати якомога менше сміття, або хоча б яке воно залишиться, щоб його можна було переробити.
Переробка – одне із пріоритетних завдань різноманітних екологічних рухів.
А це ви бачите батарейки. Це батарейки були зібрані за два місяці в Полтавській області. З Гадяча, з Лубен, з Лохвиці, з Чернозаводського, з обласної бібліотеки. Тут є батарейки. Потім ще приєдналася обласна податкова адміністрація.
Ці батарейки поїдуть до Дніпропетровська, де їх перероблять на цинк, марганець та інші хімічні елементи. На фестивалі учасники суботника мали змогу відпочити, побачили виступи музичних місцевих гуртів, а також гостей із Києва та Дніпропетровська.
Справді свято організовується для тих людей, які от вийшли сьогодні зранку, проснулися, проявили свідомість і прийшли прибирати разом з нами. Сьогодні було дуже багато людей на локації е, Марусі Чурай, там парк Марусі Чурай, е, і взагалі багато, дуже приємно було бачити.
Я прибирала на, на набережній Полтави, там доволі класно розчистили ми. Багато було людей, я була, ну, якби здивована, що настільки містяни долучилися до цієї акції. Я дуже задоволена, що місто нарешті може трошки почистіше, тому що після зими це просто катастрофа, було дуже неприємно ходити вулицями.
Крім музичних розваг, глядачів потішили виступи вуличних гімнастів. Здоровий спосіб життя та природа – під такими гаслами і пройшов екофест «Сади».